Добрий день, малята! Сонячного всім вам дня! Відкладайте свої справи, починаємо заняття. Зараз у нас заняття з математики. І сьогодні ми на занятті познайомимось із найстрункішою мешканкою математики. А ось хто це, ця мешканка, ви дізнаєтесь трішечки пізніше, коли поміркуєте. Отже, Ангеліночка, подумай і скажи, що у природі є лише одне?
Погода.
Що у природі є лише одне?
Сонечко.
Сонечко лише одне, так, і ще?
Одна.
Місяць, так, одне сонечко, один місяць. Так, правильно. А якщо ми розглянемо себе у дзеркалі, яка частина тіла у нас лише одна?
Голова.
Так, одна голова, так.
Носик, ротик, язычок.
Так. Так. Один носик, один ротик, а в роті один
Язычок.
язичок. Так, правильно. Так, ось у нас сонечко. Воно одне. Як же ми можемо позначити лише один предмет? Один предмет ми можемо позначити циферкою один. Ось цифра один, червоненька. Бачиш, яка вона гарненька?
Да.
Подивіться, ось вона, одиниця чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Це і є найстрункіша мешканка математики, з якою ми сьогодні і познайомимось. Циферка один. Поглянь, ось вона написана в клітиночці, вона складається з двох паличок. Одна коротка, а одна довга. Тобто дві. Одна коротка, друга довга. Розглянь, будь ласка, малюночок і скажи, на що схожа циферка один, Ангеліночка?
Ну, понятно. На цаплю.
Ну, це.
Так.
На крані.
Так.
На табличку. Флажок. Да.
На казаке.
На гілочку з дерева схожа одиничка? Схожа. На сірничок, який палає, схожа одиничка?
Так.
Так. А це що? Пра- Прапорець.
Флаг.
Так, вона навіть трішечки схожа на прапорець. Так, правильно. Наступне завдання таке. Сестриці одиниці, ось вони, розбіглись і загубились. Вони не знають свої місця. Нам треба допомогти їм, Ангеліночка, знайти предмети, яких лише по одному, і поставити одинички там, де вони мають бути, біля предмету, який лише один. Розглянь, будь ласка, у нас є. Називай, що у нас, що і що і хто є.
Точно. Говори, пожалуйста.
Цветочек.
Квіточка,
Карандашики.
о, олівці, так.
Ялинки, ну, это что?
Не знаю.
Сміливіше називай, що це?
Рубашка.
Так, сорочечка, так. Ялиночки, груші, комар. Скажи, будь ласка, Ангеліночка, куди ж ми маємо покласти одинички? Біля яких предметів? Назви мені.
Цветочек.
Так, молодець, одиничка біля квіточки. Так, добре, молодець. Ще де одиничку покладемо?
Комарик.
Так, біля комарика. Так, і залишилась одна одиничка, яка не знає своє місце. Де?
Рубашка.
Так, біля сорочечки, молодець. Так, все. Молодець, ти знайшла всім місце, всім сестричкам-одиничкам. І вони тепер на своїх місцях. Добре. Ще сестриці-одиниці дуже, Ангеліночка, полюбляють грати в хованки. І ось вони сховались. Давай ми з тобою їх знайдемо. Де ж вони сховались?
Деревья.
Так, на дереві є одиничка, ось вона. Далі.
Есть.
М, На будинку.
На будиночку, так.
Лише будинку.
Так, біля будиночку ось одиничка і залишилась ось ще одна одиничка. Ану порахуй, скільки всього одиничок тут на картиночці ти відшукала?
Один, один, два, три, чотири.
Чотири, молодець, добре, чотири одинички. Так. А ще на цій картиночці теж є одинички, з якими ми сьогодні знайомимось. Ану порахуй, скільки тут одиничок у нас?
Раз,
Один.
один, два, три, чотири, п'ять.
То скільки?
П'ять.
П'ять одиничок, молодець. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Вони хоч і різні ці одинички, і по-різному зображені, але всі одинички ти відшукала. Молодець, правильно. Так, давай ми з тобою трошечки відпочинемо і виконаємо вправу кулачок, ребро, долонька. Пам'ятаєш вправу цю?
Да.
Давай, давай. Давай разом зі мною говори і показуй. Кулачок,
Кулачок.
ребро,
Давай.
Маленька.
долонька, молодець. Давай, кулачок,
Два.
ребро,
Давай-ка.
Маленька.
долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька.
Так. О. Два. Маленька.
А давай згадаємо ще вправу будинок, їжачок, замок. Пам'ятаєш?
Да.
Будинок,
Будинок.
їжачок, пальчики. Так, замок.
Два. Замок.
Молодець. Будинок, їжачок, замок.
Замок.
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок, будинок, їжачок, замок.
Мок.
Так, трошечки відпочили.
Так, наступна картиночка у нас така. Наша одиничка хоче повернутись до свого будиночку. Ось одиничка, а ось її будиночок. Але вона не може повернутись до свого будиночку, тому що місточок через річечку зруйнований. Давай ми допоможемо з тобою побудувати одиничці місточок через річку, щоб вона дістала, щоб одиничка дісталась до свого будиночку, бо їй вже час додому. Давай допоможемо. Ми побудуємо місточок із ось дощечок. Жовтенька, зелена і червоненька. Для того, щоб побудувати місточок, ми маємо побудувати його від найдовшої дощечки до найкоротшої. Яка дощечка найдовша? Жовта, зелена чи червона, Ангеліночка?
Жовто.
Жовтенька, так, вона найдовша. Так, я покладу цю дощечку біля одинички, ось так. Далі, яку ми покладемо дощечку?
Червоно.
Зелененьку чи червону?
Червоно.
Так, вона трішки коротша за жовту. Для того, щоб перевірити, ми можемо ось так накласти червону на жовту, і ми побачимо, що жовтої смужечки ось шматочок виглядає, тож червоненька трішки коротша за жовту. Молодець. Покладемо червоненьку. Так, і залишилася у нас яка дощечка?
Зелений.
Зелена, і вона найкоротша. Для того, щоб перевірити, ми маємо зелененьку ось так накласти на червоненьку. Бачиш? І видно, що зелена коротша, а червона трішки довша. Тому зелененька буде найкоротшою дощечкою. Так, подивись, вийшов у нас місточок через річку.
Так.
Так, одиничка тепер зможе потрапити до свого будиночку?
Так.
Так, ось вона потрапила до свого будиночку, і вона дуже вдячна, що ти їй допомогла побудувати місточок з дощечок від найдовшої до найкоротшої. Ангеліночка, наше заняття підходить до завершення. Сьогодні ми на занятті познайомилися з числом та циферкою
Один.
Один, так. Спробуй, будь ласка, вдома за допомогою олівців або за допомогою конструктора Лего або будь-чого іншого викласти циферку один. Ось подивись, як у мене показано на картиночці. З олівців утворили циферку один, е, з конструктора Лего теж спробували утворити одиничку. Спробуй, будь ласка, і ти вдома викласти з будь-яких предметів, які у тебе є. І надійшли мені фото. Я буду рада бачити. Я дякую тобі, зайка, за увагу і за роботу на занятті. Ти молодчинка, дуже добре сьогодні працювала. Відпочивай, гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення, зайка.